Кращий форвард радянського футболу Олег Блохін забив свій 200-й гол. Щоправда, тоді, коли ми знімали цей сюжет, на рахунку заслуженого майстра спорту, динамівця Олега Блохіна, було вже 203 голи, забитих у матчах першості країни. Трохи статистики. Свій 197-й гол Олег забив ще у травні, а потім як заворожило. Товариші забивають, а його 200-й гол, як то кажуть, не йшов. І раз, і вдруге, і втретє. Правда, у фіналі Кубка Союзу РСР з футболу з донецьким «Шахтарем» Олег забив гол, навіть вирішальний, але кубкові голи в рахунок чемпіонських не зараховуються. І тільки в серпні спортивне щастя посміхнулося Олегові. Він забив 200-й. Теплого серпневого дня на республіканському стадіоні у Києві численні глядачі, спортивна громадськість вшанували Олега Блохіна з рекордним досягненням вітчизняного спорту. Найприємніше вітання доньки Іринки. Для справжнього майстра у спорті не існує недосяжних вершин. Побажаємо ж Олегові успішного штурму третьої сотні.